Привіт, любі друзі! Сьогодні я з вами з таких польових умов. Я а, тиждень назад запланувала зняти відео на цю тему, і от я й досі його не зняла, і зараз я зрозуміла, що все, я буду це робити зараз. Без мікрофону, вибачте, я сподіваюсь, буду дуже добре чути. Айфон, давай, старайся. А, там спить Торка, мій дворічний син. А, ми повертались з мого манікюру, він заснув, і, власне, я почекаю, поки він поспить, і з вами поспілкуюсь. А, яка тема? Конкретно? Тема а, вдячність як один з важливих, не єдиний, але один з важливих, інколи це може бути ключовий, ключовий ключик до успіху. Успіх – це коли ми задоволені тим результатом, який ми отримали. Тобто це може бути будь-яка сфера життя. Взагалі успіх – це не завжди про гроші та статок. Це коли ви щось робили і ви змогли це, або вас визнали, ви задоволені, вам приємно, ви здорові, ви щасливі, у вас класні відносини. Ну, це я вже глобально на все життя. І а, чому вдячність? А, вдячність – це стан. А, а ще цей стан може бути звичкою. А ще цей стан може знецінюватись. А, і от справа в тому, що всі наші стани, вони відносяться до м'яких навичок. Це, так, знаєте, м'яка ніша. Тобто, що тверде? Тверде – це те, в чому ми отримуємо оцифровані результати. Тому з цим якби легше, воно логічніше. Наприклад, ви поїли, ви вже не голодні. Ви не п'єте каву, у вас нормалізувався тиск. Ви розумієте, ви робите чи не робите чогось. Стан – це налаштування, це як камертон, музика. І саме тому, до речі, відео про стани набирають інколи своїх критиків. Я розумію, чому? Тому що стани хочеться захищати, свої стани. Що цікаво, своє щастя зазвичай ніхто не хоче захищати. Тобто стан щастя, любові, безумовної любові, безмежної, він настільки для людини, для кожного з нас велика опора, коли він в нас є. Він настільки велика... М- вам не потрібно в нього вірити, вам не потрібно, щоб хтось в нього вірив. Ви самі в нього вір... не вірите, ви його проживаєте, і ви можете ним тільки ділитись, роздавати як точка Wi-Fi навкруги, і вам абсолютно все одно, візьмуть його чи не візьмуть, тому що ви сам, через вас воно все проходить. Стани ж болю, розчарування, образи, агресії, провини і так далі, вони, ми хочемо їх захищати. Чому? Часто. Тому що а, ці стани, вони часто ще як концепція, концепція вигоди, чому, наприклад, в мене постійно щось не получається, або чому мене всі ображають, або чому це не в мені справа, що в мене не виходить, наприклад, проект, або бізнес почати, або там відносини скласти.
А це зовні, зовні винувати. Це країна не така, це оточення не таке, це грошей не вистачає. Хтось, хтось десь винуватий. І такий стан дуже хочеться захищати. Отже, чому вдячність? Вдячність – це апріорі універсальний стан, інструмент, навіть конкретне слово, яке відкриє безліч дверей. Віконечок, дверей, всього, шлюзів. Чому? Вібрація стану вдячності дуже-дуже висока. Чому взагалі мова про вібрації? Вібраційний рівень, на якому людина базово існує, в кожної людини вона своя. Тобто люди на схожих камертонах, вони один одного бачать, тобто на всіх. Саме тому хтось любить там бухати один з одним, хтось любить медитувати там або гуляти. Людям є про що між собою розмовляти, а деяким людям немає. От коли ми знаходимося в різних прошарках вібраційних, нам немає про що один з одним розмовляти, ми один одного ніби не розуміємо, як, як тварини. Тварини різних видів взагалі. І або як на різних мовах, хоча мова фізіологічно там одна. А стан вдячності <clears throat> – це стан, а, в якому ви є сяйвом, світлом. І це такий стан, його можна назвати, це забігання наперед, але дуже гармонійне забігання наперед. Чому? Зараз поясню. Коли ми вдячні. Взагалі, коли по життю ми вдячні. Наприклад, вам подарували квіти, і ви вдячні. Вдячні ви чому? Тому що вам подарували квіти, щось сталося, ви вже бачите, ви вже тримаєте. Або вам сказали комплімент, що ви дуже гарно щось зробили, або ви дуже гарно виглядаєте, або яка у вас гарненька кішечка, і так далі. І ви вдячні, ви кажете дякую, мені дуже приємно. Чому? Тому що перед цим вам зробили те, що спровокувало ось це приємно. Але а, яка тут може бути пастка? Що от коли зі мною станеться ось це, тоді я і буду вдячна або вдячний. От коли в мене будуть гроші, тоді і порадію. Коли в мене буде, тоді і. І ось це дуже велика пастка, яка може нас, знаєте, вона не може, вона завжди закручує в таке коло, де ми бігаємо по, по колу, як мишки, криски, постійно невдячні, і з нами постійно не стається того, за що ми могли б бути вдячні. І зазвичай люди спостережливі, вони починають це помічати. І якщо взагалі не слухати такої інформації, як я розповідаю, як там інші люди теж про це розповідають, не читати книжок, взагалі ніяк не розвиватись в цій темі, то людина інколи й сама починає здогадуватись, що почекайте, а може я зроблю щось інше і розірву це коло. Це коло ніколи не розривається ззовні. Тобто Чому? Здавалось би, ну зі мною щось станеться, і я тоді буду вдячна. Справа в тому, що якщо немає у вас налаштування вдячності, це не, не навичка, не звичка. Уявляєте, це навичка, це навичка бути вдячним. Обирати вдячність. По-перше, це навичка, по-друге, це свобода волі і вибору. Це ще треба вміти помітити і подякувати хоча б просто всередині. Е, і коли з вами щось станеться, а, дуже велика ймовірність, що ви це знеціните. Чому? Ну, це, розумієте, дивлячись від того, який у вас буде стан на той момент, ви можете, а ну, спасибо, або а, ви можете бути в не дуже настрої гарному і знецінити це. Тобто, ну, краще б ось це там зробила, або краще б ось це до мене прийшло, або ось це зі мною сталося. Після цього з нами взагалі перестають ставатись дива, приємнощі. Чому? Тому що ми не пройшли перевірку в такий момент, зрозуміло, ти невдячний. Е, можна це порівняти, що коли ви е, комусь щось даруєте, чому дуже люблять дарувати дітям? Тому що діти часто, вони дуже щирі, вони вдячні. Е, і хочеться ще щось подарувати. Там окрема тема, якщо вони не вдячні, це таке. Е, нам самим, самим хочеться робити для людини, коли ми бачимо, що вона від цього радіє. Так само по відношенню до нас, тільки не від людей навіть, а від вищих сил, від власного духу, від власного вищого я, через людей, через події, через ем, все, що з нами стається, все, що до нас приходить. І отже, суть в тому, щоб розвернути схему, почати бути дико вдячним. Цього неможливо, це неможливо переплюнути, це неможливо надмірно дякувати і почати зсередини. Просто повторювати дякую, дякую, дякую. Спробуйте всі свої м- неконструктивні, нерадісні думки, тобто ті, які вам не несуть або радості, або користі. Бо інколи буває, ми щось аналізуємо, нам потрібно, і ми в цьому не відчуваємо особливої радості, але потрібно там щось порахувати, подумати, так. <clears throat> Але якщо у вас починається думка осуду на когось, думка осуду на себе, там, агресія, або вам хочеться попліткувати, тобто ви помічаєте протягом дня, що ваша думка, вона, ну, вона не радісна, вона не туди веде. Просто одразу дякую, дякую, дякую. І ви спочатку можете себе відчувати, знаєте, по-дурному.
Хоча, здавалось би, це лише думки, вам навіть не треба це говорити вголос або комусь для початку. Але от просто дякую, дякую, замініть це. Ви ж знаєте, що зазвичай в голові людини може тільки одна думка бути. Тобто, коли ми щось думаємо, все інше вивітрюється, і ми можемо вимістити, вимістити, скажімо так, негативні, сумні, деструктивні думки іншої. І просто дякую, дякую, дякую. От сталося з вами щось неприємно, відбулася образа. Вона дуже-дуже на себе тягне енергію. І просто от коли можете, коли згадуєте, дякую. Просто дякую. І ви повторите це двадцять разів, тридцять, п'ятдесят, сто. Наприклад, ви кудись їдете, знову ж таки, в машині, або там в автобусі будь-де, або йдете, просто дякую, дякую, дякую. І ви побачите, що буде. Ви побачите, що цим стиранням таким буде. Чому стиранням? Тому що слово дякую буде стирати те, що думалось би, що а, опинялось би в вашому житті замість нього. А так, вдячність, вона ще, причому тут забігання наперед. Коли ви починаєте бути вдячні, а, ви можете спочатку не помічати це як відчуття. Це нормально. А ви можете просто казати це слово, хоча б всередині. Казати це людям частіше, але головне всередині. Дякую, дякую. Для початку бути навіть собі вдячним. Ви почистили зуби – дякую. Ви там зробили гарне тренування для себе – дякую. Попили води – дякую. Там. Тобто все, що ви робите – дякую, дякую, дякую. І ви будете цим себе насичувати. І справа тут в чому, що у багатьох людей там з дитинства йде така травма, така, така психологічна якась зав'язочка. І багато хто з людей, знаєте, недогодований об'єктивно любов'ю, вдячністю, увагою. А тут ви почнете догодовувати себе самі. І справа в тому, що ніхто, ніхто, взагалі ніхто, окрім вас, цього не може зробити в дорослому віці. Почнуть з'являтись люди, наприклад, у вас з'явиться коханий або кохана, тобто з якоюсь людиною ви там зустрінетесь, почнете стосунки. І він або вона буде відповідати цьому вашому новому внутрішньому налаштуванню. Тобто велика кількість вдячності у вашому житті буде а, дублювати, ніби розмножуватись навколо вас, і ця людина буде проявляти до вас багато, багато вдячності, і вона буде робити для вас те, що вас ще більше буде провокувати на стан вдячності. Що най, найважливіше і най, ем, Найзручніше в цьому – це казати, дякувати, згадувати, хоча б згадати про це в моменти, коли емоційно вскрило, коли емоційно некомфортно, коли хочеться рвати, метати, або осуджувати, або плакати. Все це можна і плакати, і так далі, виражати емоції, але згадати дякую, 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 просто дякую. Це буде вас ем, будити зі сну. Зі сну, тому що завжди, коли ми падаємо в емоції, ми засинаємо. Ми засинаємо, ем, ми засинаємо в автоматизмі, в, в своїх власних автоматизмах. І коли ви вдячні, з вами починають ставатися речі, які цьому відповідають. Чому? Згадаємо початок, тому що вдячні ми, коли з нами сталося щось приємне, або нам зробили щось приємне. І це коло ви почнете створювати. Тільки це коло буде іншим, і воно навіть воно не буде колом, воно буде як спіраль. Тобто це буде як спіраль, яка буде розвиватись, розвиватись, і просто кожна подія, яка буде відбуватись з вами, вона буде підтверджувати е, минулі ваші стани вдячності. Ви на неї почнете. А оскільки у вас вже є на це увага, то це цього разу, коли з вами станеться щось приємне, ви вже подякуєте, ви не знеціните, ви помітите. І так можна стати супер-пупер щасливою людиною. Зрозуміло, що життя різне, стається різне. І це не означає, що ви завжди будете сяяти як чисте сонечко, але ось ця кількість щастя, радості буде у вас збільшуватись. І що дуже важливо, це не буде сліпе щастя, радість, що ви самі себе вмовляєте, що ви на позитивному мисленні. Ні, з вами об'єктивно почнуть відбуватись нові, більш приємні речі. Чому? Тому що вони резонують стану вдячності. Все буде суперлогічно, плюс ті, хто там читав, хоча б на поверхневому рівні, там зараз сучасні різні наукові речі, квантову фізику і так далі, ви розумієте про всі ці часточки, що куди увага, туди йде енергія. Ось, і ще ось такий, це працює з усім. З роботою, з доходом, з відносинами, зі здоров'ям, бути вдячним своєму тілу, просто почати сісти, дякую, дякую. Ви можете навіть згадати всі свої органи, які зможете згадати всі свої часточки тіла, які у вас є волосся, а могло би не бути. У вас є печінка, а могло би бути по-іншому якось. Є люди, в яких немає шматка печінки. У вас є обидві нирки, у вас є ноги, які ходять, а якщо раптом нема, у вас є руки, які ви можете брати, і так далі, і так далі. І тіло одразу відгукнеться, просто одразу. Плюс А, нюанс з образами. Досить часто нас тягне назад, вниз, знеструмлює, створює відтік енергії, знаєте, відчуття образи до людей. Це могло статись прямо зараз, це могло статись колись, але коли в нас залишається такий післясмак неприємний. Нам об'єктивно боляче, неприємно, в нас там просто внутрішній, внутрішній діалог починається. І ось тут теж ви будь-яку образу можете поступово розчинити ось цим дякую. Кому дякуємо? От в цьому випадку дякуємо. Е, в принципі, тут можна просто дякувати тому, в кого ви вірите, в що ви вірите, тобто це може бути вищому я своєму, вищим силам. Якщо ви релігійні, там Богу, Аллаху і так далі, тут немає різниці, я ні за вибір як чогось одного конкретного, те, що для вас працює. Це може бути вдячність своїй душі, якщо не забігати аж так далеко до вищого я, і духу вдячність душі, вдячність янголам, вдячність душі тієї людини, з якою у вас ось ця образа є, неприємні відчуття, тому що ам, часто буває дуже важко подякувати саме цій особистості, внутрішньо навіть, самій людині, тому що ну, на неї ж у вас і тригер тепер. А, і якщо не, не виходить поки що прям їй бути вдячні, ось цій особистості, то а, її душа виконувала певне завдання відносно вас. Ваша душа також відносно е, душі тієї людини. Тобто ви були одна одній, один одному потрібні для того, щоб пройти певні задачі, певні уроки. Ви це здійснили, ви це здійснюєте. І бути вдячні, вдячним навіть самому собі, що так, я через це проходжу, так мені дуже неприємно, так я дуже злюсь, так, і там свій сценарій буде кожного разу. Але я дякую, я дякую за це. Справа в тому, що у вас <laughs> насправді немає виходу. А, ні в кого, і в мене теж. А, ми, якщо не вдячні, ми, якщо не з любов'ю, тобто ми, якщо не дістаємо цю вдячність за ситуацію, то нас буде крутити, розмотувати все життя. А знаєте, часто кажуть, що ось старі люди, вони часто, не завжди, але часто такі злі, такі ту-ту-ту. Так, чому? Тому що е, злими люди похилого віку, тобто які прожили достатньо в своєму житті, при похилому віці, мені здається, я маю на увазі саме вік, знаєте, десь дев'яносто, ну, тобто прям похил, похилого віку по сучасних стандартах, Ем, часто люди капсулюються цього, дуже до цього часу. Чому? Тому що вони не відпускають, вони не дякують, вони набирають. Там, а та тітка сказала те, а сестра сказала те, а зять невдячний, і так далі, і так далі. Багато-багато всього. І в результаті людина стає капсулкою дуже щільною і хворою через це. Хворою набагато більше через це, ніж через вікові зміни. Якщо ж ви, о, в мене ситуація, в мене є дуже сильна образа, або неприязнь, або агресія, або провина до цієї людини, наприклад. І ви просто дякую, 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 дякую. Особливо в моменти, коли вас емоційно прям затискає. Дякую, дякую, дякую. І єдине, не сподівайтесь, що це практика, знаєте, одного разу. Ви типу один раз дякую. Чекаю, поки відпустить. Ні. Сьогодні, завтра. Це може статись за один раз, просто не очікуйте цього, тому що ми накопичуємо певні звички і ставлення дуже довго. Відповідно, щоб зрушити з місця і змінити свою а, звичку, навичку, думку, стан, нам теж потрібен час. І це також привід бути вдячним собі за те, що ви це робите, ви розвиваєтесь в цю сторону, а за вдячністю йде, знову ж таки, все краще. Здоров'я, тіло, самопочуття, відносини, гроші, самореалізація і, і так далі, і так далі. А я сподіваюся, що ви спробуєте. Завдання дуже просте. Просто на все в своєму житті спробуйте виділити один день, от прямо зараз, сьогодні. І на все дякую, дякую, дякую. І побачите, що вас буде постійно трошки припіднімати, припіднімати вище, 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 вище. І в результаті а, ви почнете сяяти. І це дуже-дуже класно, тому що це дуже приємний стан і це дуже продуктивний стан а, стосовно просто будь-яких тем в житті. Поділіться, чи ви таке практикуєте, тому що я знаю, що є багато людей, які про це знають, і багато хто практикує. Що ви помічаєте в собі, а якщо це перший раз, взагалі для вас шок, що можна дякувати навіть за неприємне, теж поділіться, тому що а, це дуже корисно не тільки приймати, а й віддавати. І коли ви пишете коментарі, ви віддаєте, і не тільки мені, ви віддаєте в світ, ви віддаєте іншим людям, ділитесь. І дуже часто буває, що людина інша, читаючи якраз коментар, впізнає себе і розуміє, що вона не одна така. Це дуже цінно таке побачити, тому що м- Багато людей страждають через те, що вони думають, що тільки в них є ось це відчуття, емоція, стан. А коли вони бачать, що ні, є інші люди, які так само проживають це і це, стає легше і легше в цьому зростати, виходити з цього свого стану у е, кращий, кращий, кращий стан. Я вас обіймаю, буду дуже вдячна вам за лайк, буду дуже вдячна за підписку, якщо вам цікаво, звичайно. Всіх обіймаю, пока-пока.